дев'яносто років виповнилося легендарному сотенному Української повстанської армії Мирославу Симчичу. Серед вояків УПА він був відомий як сотенний Кривоніс. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році під його керівництвом було розгромлено каральну дивізію ен ка ве ес на чолі з генерал-майором Миколою Дергачовим. За свої дев'яносто років тридцять два Мирослав Симчич провів у таборах та тюрмах. Свій ювілей сотенний Кривоніс відзначав у Коломийському палаці культури «Народний дім». На святкові урочистості прибуло багато відомих особистостей з усієї України. Була на святкуванні і наш журналіст Олена Козаченко.
Легендарний сотенний УПА Мирослав Симчич родом з Нижнього Березова, що на Косівщині. У бойових діях брав участь з тисяча дев'ятсот сорок третього по сорок восьмий роки. Повстанці знали його за прізвищем Кривоніс. На службі мав звання старшого булавого УПА. У сорок п'ятому році був нагороджений срібною зіркою за поранення, а в дві тисячі восьмому – медаллю за мужність і відвагу. Цими днями Мирославу Симчичу виповнилося дев'яносто років. Третину з них він провів в таборах та тюрмах. Сотенний Кривоніс – перший і поки що єдиний коломиянин, який удостоївся пам'ятника за життя. Звели його в дві тисячі восьмому році на одній з центральних вулиць міста. Весь життєвий шлях Мирослава Симчича – це боротьба за Україну, за свої переконання, за свою свободу і життя.
Відчуваю, що я недаром прожив свій вік. Пройшов по стежці, що ніколи не хилявся ні вліво, ні вправо, йшов прямо, як було легко чи важко, йшов прямо і йду по сьогоднішній день, і так буду йти до останнього віддиху.
Прославився сотенний Кривоніс у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли під Космачем він разом із своєю сотнею розгромив каральну дивізію ен ка ве ес. Бій за Космач тривав три дні без перерви. Війська ен ка ве ес було знищено разом із керівником генерал-майором Миколою Дергачовим.
І сьогодні, власне, такі легендарні особи потрібні для нашої молоді, щоб знали, з кого брати приклад, щоб знали, що в нас ще все завдання не виконано, які стоїть, стояли перед УПА.
Коломийський письменник Михайло Андрусяк написав документальну художню трилогію про воїнів УПА, за яку удостоївся Народної Шевченківської премії в дві тисячі дев'ятому році. У книзі «Брати Грому» зі спогадів героя він змалював історію боротьби сотенного Кривоноса.
Книга писалася водночас легко, бо він легка, світла, добра людина. І дуже важко, бо те, що пережив Мирослав Симчич, це вистачило б на кілька поколінь.
Мирослава Васильовича називають живою легендою УПА. На його святкування дев'яносторічного ювілею до Коломийського палацу культури «Народний дім» з'їхалися гості майже з усієї України.
Мирослав Симчич – це не просто легенда, не просто один з героїв Української повстанської армії.
Він борець. От, і цим все сказано, тому що він як бився за незалежність зі зброєю в руках, і він продовжує боротися і нині.
Багато в чому ми завдячні йому, тому що ми живемо зараз, в даний момент, існує Україна, і його доля досить участі в створенні України досить велика.
Мирослав Симчич – це лицар, це наша радість, це людина, яка передає нам недосконалим естафету від покоління до досконалих.
До щирих привітань ювілярові долучилися його колеги, друзі, знайомі, пошановувачі не тільки з Івано-Франківщини, але й з усієї України. Голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук нагородив Мирослава Симчича найвищою обласною нагородою – медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. Також йому подарували великий портрет від голів Івано-Франківської О Д А, Коломийської Р Д А та міста Коломиї. У цей день зі сцени для ювіляра лунало багато привітань та побажань.
Ваш життєвий шлях є яскравим прикладом служіння ідеалам української нації.
Людина, яка була нескорена, є нескорена і буде нескорена ніким.
Зразок його життя, я надіюсь, що приведе до якісно нового суспільства українського. Слава Мирославу Симчичу, слава Україні!
Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.